Київрада просить владу заборонити продаж пива, спиртного та цигарок біля шкіл і садочків. Торгувати цими товарами пропонують не ближче, ніж за 200 метрів від освітніх закладів. Таке звернення до президента, уряду і парламенту ухвалили 85 столичних обранців. Також вони пропонують Верховній Раді заборонити продаж цих товарів у МАФах. Крім того, до мера Кличка звернулась багатодітна родина з Вуглегірська. Вона просить дати їй житло, бо їхнє бойовики знищили.
Дом разрушился. Один упал снаряд на нашу улицу между домами где-то, и второй вот это к нам, и третий. И потом начался очень жестокий такой обстрел, очень жестокий.
У нас велике перевантаження міста Києва тими людьми, які переселенці, офіційні та неофіційні. Будемо відвертими, приміщень вільних у нас в Києві дуже тяжко з ними, але ми будемо зараз знаходити для того, щоб ні в якому разі діти не залишились на вулиці.